Всім привіт! Розпаковка робота-пилосос з очисною станцією Midea S8+. Придбаний в магазині АЛЛО за 11 тисяч. Ось така коробка, доволі крепка, надійна, транспортування буде добре. Всередині бачимо ще вкладка, коробка з самим роботом. Зараз подивимося. Що в нас тут? Упаковка хороша. Ось такий робот-пилосос. От, доволі тяжкий. Гарний пластик, крепкий. Так, резервуар. Ось ця штучка — це для м'ягеньке, щоб заїжджало під дивани, під меблі. Так. Далі коробка з додатковими насадками для мийки підлоги. Ось така. Мішки, резервуари для очисної станції. Фільтр. Безпосередньо щітки. Ось такі. Інструкція. Ага, ось це резервуар для самої води. Ось сюди вода наливається, вставляється, і робот буде робити вологе прибирання. Так. Ну, безпосередньо сама очисна станція. Теж важка, хороша. Ось така станція. Колір чорний матовий.
Доволі непогана. Доволі непогана. Що скажу, що краще брати з очисною станцією, тому що не треба буде постійно чистити пилосос після прибирання. Він буде сам заїжджати на станцію, станція буде забирати весь бруд в мішок, і потім раз в місяць ви будете його просто-напросто чистити, викидати, міняти інші. Тобто дуже зручно з очисною станцією, досить зручно. Скачати потрібно додаток. Ось. І керувати безпосередньо через телефон. Ну, звичайно, щоб був Wi-Fi.
Start cleaning.
Шумить.
Please clean the lidar.
Бачите, просить, щоб спустили його на землю. Я виключаю. Досить непогана річ. За 11 тисяч гривень. Я рекомендую всім. Робот-пилосос Midea S8+ в магазині АЛЛО. Всім дякую за увагу. Гарних і вдалих покупок.